Ви особисто довгі роки намагалися мобілізувати міжнародну спільноту, щоб завдати болючого удару по фінансах Володимира Путіна та його оточення. Тепер із початком війни в Україні це вперше сталося. Запроваджено далекосяжні безпрецедентні санкції, як з боку ЄС, так і з боку США. Але як ви думаєте, чи мали вони вплив і який Санкції виявилися абсолютно руйнівними для Путіна та російської економіки. Не можна вірити жодному слову з Росії в її економічних звітах. Це відверта брехня. Від російської економіки залишилася лише тінь. майже всі західні компанії пішли. Близько половини резервів центробанку заморожено. Майже жоден російський банк не спроможний мати справу з західними банками. найбільш активна частина населення виїхала з країни. Навряд чи можна виробляти щось із тих промтоварів, що випускалися раніше через відсутність деталей. Це повна економічна катастрофа. Тож усі, хто каже, що санкції не працюють, жертви російської пропаганди санкції працюють. Щоправда, у санкційному режимі досі є безліч лазів. Перше та найважливіша в тому, що ми продовжуємо купувати російські нафту та газ, тобто продовжуємо платити їм сотні мільйонів, якщо не мільярд, доларів на день. Доки ми не припинимо це робити, у Путіна буде достатньо коштів для фінансування війни та вбивства українців. Ми маємо знайти спосіб це зупинити цінових обмежень та подібних заходів, які вже походжені недостатньо. Необхідно повністю зупинити приплив грошей до Росії. А це означає припинити закупівлю нафти та газу. І як захід має це зробити. По-перше, на Росії потрібно просто накласти ембарго, просто накласти, а не ходити навколо. Крім того, необхідно запровадити ембарго щодо країн, які нині не підтримують санкції. Треба сказати, якщо у вас бізнес із Росією, ми з вами не матимемо жодних справ. Потрібно бути твердими. Якщо ми не будемо жорсткими, то війна буде дуже довгою і створить нам у майбутньому набагато більше проблем. Тобто йдеться не лише про країни заходу, але також про Китай та Індію, які продовжують вести бізнес із Росією, продовжують купувати нафту. Вони не є частиною режиму санкцій. Як бути з ними? Що ж гадаю, почати можна з країн трохи менших. От Туреччина вона щодня обходить санкції на користь Росії. Це не найсильніша країна. Вони мають слабку економіку, і їм треба сказати: дотримуйтесь правил. Південна Африка, Об'єднання Арабські Емірати, Індонезія є чимало країн, які продовжують вести відносини з Росією та не є економічними наддержавами. Отже, є важелі, які змусять їх бути з нами. Ми цього ще не використовували. А треба. Хотілося б ще запитати про роль західних країн. Ви багато писали про президента Путіна та його фінансистів. Ви писали про російських олігархів, про каламутні сірі схеми, завдяки яким вони тримають свої гроші в багатьох західних столицях. Як ви вважаєте, чи достатньо західні країни, такі, скажімо, як Швейцарія чи Великобританія, зробили для того, щоб справді обмежити та зупинити цей потік? Я думаю, Швейцарія точно зробила недостатньо. Вона залишається чимось подібним до тихої гавані для брудних російських грошей. За даними асоціації швейцарських банкірів, понад 200 мільярдів доларів із Росії перебувають у швейцарських банках. І наскільки мені відомо, лише близько семи з них було заморожено. А чому не заморожено решту 193? Мені відомо також, що швейцарська влада активно співпрацює з російським криміналітетом. Ми мали ситуацію, коли 20 Мільйонів доларів було заморожено через зв'язок з російськими бандитами, причетними до вбивства мого адвоката Сергія Магніцького. А швейцарський уряд близько 80% цих коштів повертає російським злочинцям. І чому ж. Тому що вони мають контрпродуктивну систему, але там завжди було так. Чому вони приймали золото нацистів і таке інше? Це історія. Швейцарія брудна країна в тому, що стосується російських грошей, і вони не намагаються нічого виправити. У цьому є велика проблема а як ви думаєте, ось ви говорили про те, що російські олігархи мають мільярди в західних столицях? На вашу думку, санкції їх зачепили. Було багато повідомлень про арешт Вілли на півдні Франції або яхти. Але як ви думаєте, ми все ще бурсаємося на мілководді чи вже дійшли до суті? що ж санкції точно вдарили по олігархах. Внесення до списку санкцій повністю порушує людині життя, не відкрити рахунок у банку чи не випустити кредитну картку, не отримати візу до більшості країн. Гарного мало ці олігархи, більшість із них, майже всі заробили свої гроші нечесним шляхом, і вони завжди знали, що колись за їхніми грошима прийдуть. І тому вони використовують різні схеми та різних людей. Це підставні особи, родичі тощо. і таким чином на кожну. Ого олігарха припадає ціла група осіб, які допомагають їм уникати санкцій. і тому наступний крок у всій цій програмі західних санкцій переслідувати тих, хто всіляко допомагає їм уникати санкцій. Це справді важлива частина майбутніх суворих заходів проти Путіна, його олігархів та посібників ви маєте на увазі західних аудиторів, юристів, банкірів, Банкірів, юристів, агентів з нерухомості, членів сімей, трастові компанії, всі, хто допомагає олігархам продовжувати жити приспівуючи після потрапляння до списку санкцій у Євросоюзі було чимало дебатів щодо заморожених російських активів та їх використання для відновлення України потім чи зараз, скажімо, для допомоги внутрішньо переміщеним особам в Україні? Поки що це юридично складне питання. Думки щодо цього розділилися. А що ви думаєте з цього приводу? Тут сперечатися взагалі <путін> нема про що Путін завдав Україні збитків у розмірі понад трильйон доларів. Ми заморозили 350 мільярдів доларів резерву центробанку Росії. Путін все зруйнував, він має це виправити. Проблема в тому, що ці гроші належать Росії і вони захищені тим, що називається суверенним імунітетом. Це означає, що ви не можете чіпати їх посольстві, не можете чіпати резерви центробанку. Отже, Путін порушує міжнародні норми, вторгається, вбиває, руйнує. Потім його захищає міжнародне право Що необхідно, так це внесення поправок до міжнародного права, щоб враховувати злочини, які скоюються у глобальному масштабі, і тут взагалі нема про що сперечатися. Питання має бути лише в тому, як швидко ми збираємося внести зміни до закону про суверенний імунітет, щоб гроші могли бути конфісковані та використані на допомогу постраждалим в Україні. Моє питання у тому, чи є у заморожуванні цих грошей якийсь сенс? На жаль, ми бачимо, як президент Путін продовжує війну в Україні. Вона продовжується і вже другий рік поспіль немає жодних ознак того, що Кремль змінить курс. Заморожування цих грошей справді допоможе чи зупиниться війну? Заморожування грошей, само собою не зупинить війну, але yeah, треба розуміти, що якщо в Росії закінчаться боєприпаси, то дай їм взяти нові, треба витрачати гроші. Якщо позбавити їх грошей, то їм не купити стільки боєприпасів. Отже, ідея в тому, що позбавити їх фінансових ресурсів для цього, і тільки тому, що ми говоримо, що ж він продовжує цю війну. Він можливо використовує ресурси призначені для виплати пенсій. Ми не знаємо звідки в нього гроші. Але що ми точно знаємо, то це те, що гроші потрібні для війни. І якщо о, ми зможемо перекрити доступ до грошей, то сподіваюся, у якийсь момент ми зможемо перекрити йому можливість вести війну. І переходячи до війни, <зв>. варто поговорити, чим це все може закінчитися. Отже, ви особисто знайомі з президентом Путіним. Ніхто не знає, що він думає. Але що на вашу думку є для нього кінцевою метою? Яким ви бачите розвиток подій? Чим це може закінчитися? Я добре знаю, як Путін поводиться, тому що боровся з ним 13 років. Він ніколи не йде на компроміс ніколи не відступає і не веде переговори. Він здатний лише на ескалацію. тому що разу, коли ми думаємо, що він зазнав десь поразки, він просто множить свою перевагу. Тож є лише два варіанти завершення цієї війни. Або він переможе в Україні, і тоді гарантую вам рушить на інші країни. або перемогу українців, які виженуть російських солдатів зі своєї території. І тоді Путінмовірно втратить і владу, і життя. And, Putin probably loses power and loses his life. Тобто, єдиний вихід із цього перемога України. єдиний вихід для України це її повна перемога та повна поразка Росії. Треба, щоб Росія програла, і щоб це було всім видно. І якщо так буде, ми матимемо можливість рухатися до мирного майбутнього в Європі. Якщо цього не станеться, то у нас будуть великі неприємності.